Доброго ранку, любі дошкільнята! Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ від минулого до сьогодення. Давайте відгадаємо загадку. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Так, мої любі, це книга. Книга – одне з найбільш чудес, створених людиною. Книги відкривають світ, допомагають уявити минуле та заглянути в майбутнє. А зараз дізнаємось декілька цікавинок з життя книжок. Сторінками перших книг стали стіни печер. Історія створення навчальної книги починається відтоді, коли перші люди залишали інформацію у вигляді написів на каменях і стінах печер. Також написи були на скелях, на глиняних дощечках. Використовували дерев'яні дощечки. Потім вигадали папірус. Це був дуже тонкий та коштовний матеріал. Далі вже винайшли пергамент. Книжки бувають дуже різними, але всі герої книжок можуть стати вашими друзями та порадниками. А зараз послухайте правила поводження з книжкою. Я книжка, я товариш твій, ти зберігати мене вмій. Щоб я була нова щораз, оберігай мене від клякс, гортаєш пальці ти не слинь, оцю погану звичку кинь. Листів гляді не загинай, зроби закладки і вкладай. Мене папером обгорни, де взяв, туди й поверни. Запам'ятай же, я твій друг, та не для цих бруднючих рук. Я книжка, я товариш твій, тож зберігать мене зумій. Запам'ятайте, мої любі, хто багато читає, той багато знає. Я дякую вам за увагу та на все добре. До наступних зустрічей!